Успіх. Що принесе тобі успіх? Давайте дивитися, чому перевернута троєчка. Троєчка пентаклів, дивіться, в нас перевернута, да? Що принесе тобі успіх? Що ви, знаєте, тут про кризу ідеалів, да? Тут про бажання грошей, котре може вас мотивувати. Але ви повинні позбутися якоїсь апатії і своїх слабкостей, да? Це можуть бути страхи, от, і так далі. Ви повинні вийти з якогось застою. Ви повинні позбутися незадоволення своїми досягненнями, да? Тому що тоді ви притягуєте не успіх, знову таки, перестаньте себе цькувати. Да? Такий стан у вас може бути за того, що ви просто втомилися, хочу грошей, хочу того, да? От, але нічого не приходить. І четвірочка кубків перевернута, да? Що принесе успіх? Нові зустрічі та можливості. Тобто відмовтеся від минулого, йдіть в нове.